Таращанський район. Тут розгортається гостра боротьба за головне багатство країни – землю. Та подекуди методи цієї боротьби нагадують таращанську трагедію. Війна за землю не на життя, а на смерть. Хто стає жертвами перерозподілу ринку?
Другій години ночі вірвалися невідомі у масках, наділи на голову пакет і жорстоко били.
Нічні розбірки на полях та цілковите знищення врожаю. Чому дорогу комбайнам перекривають озброєні люди?
У війну німці як заходили, то пшеницю й ті не вирізали.
До яких хитрощів вдаються нові українські поміщики-латифундисти задля скупчення банку землі у своїх руках?
Я ці землі понаходив, звернувся до адміністрації, запропонував взяти в оренду.
Все про земельні афери на Київщині дивіться прямо зараз. Таращанський район, що на Київщині, живе переважно за рахунок землі. Майже 60 тисяч гектарів землі сільськогосподарського виробництва. Утім, керманичі району бідкаються, а район збитковий. Чому?
Дівчата, хлопці, у нас сьогодні акція. Я вас дуже прошу.
Добре.
Ну, яка акція?
А у нас запит.
Ви хотіли взяти інтерв'ю.
Так.
Я зараз інтерв'ю давати не буду, бо тому що я зайнятий.
Донедавна пан Шостак був заступником очільника району, але вже 3 місяці виконувач обов'язків голови. Власне, відтоді, як його начальник, пан Андрій Давиденко, був звільнений і зник у невідомому напрямку.
Давиденко, значить, місяці два тому він дійсно в неділю виносив много речі, гуділа вся адміністрація. Проводи собі такі устраивав.
В районі подейкують, напередодні втечі екс-керманич пороздавав чимало землі. Кому саме, цю інформацію його заступника, нині виконувач обов'язків голови району, ретельно приховує від журналістів.
На ваш запит ви зараз отримаєте відповідь. І правильний він чи неправильний, розцінюйте. Ми дали вам відповідь згідно законодавства.
Протягом місяця СтопКор направляв запити до райдержадміністрації, податкової та земельного відділу. Утім, отримав лише відписки. Та в селі не сховати інформацію. Фаворитом біглого очільника району називають молодого депутата Таращанської райради Андрія Винниченка. Він успадкував агробізнес від батька, екс-голови колгоспу, і швидко примножив чималий банк землі.
Без тендеру, без нічого він сьогодні заволодів там 23 чи скільки гектарів резерву і запасу.
В земельному відділі району цій інформації здивувалися.
Ваш бувший голова райдержадміністрації, він пороздавав землі запасу, землі резерву деяким підприємствам.
А яке він мав право зараз дати?
Ну, я не знаю.
Він не розпорядник.
Я розумію.
Зараз таких багато випадків, що вони пороздавали У нас кримінальні провадження буває одне за одним.
Самого депутата аграрія, як і екс-очільника району, чомусь в райраді не бачили давненько.
Легше сказати, коли він був, звісно. От. <laughs> Десь перші три сесії, мабуть, від каденції, це, вважайте, жовтня минулого року.
В агрофірмі його теж немає. Поговорити з Андрієм Винниченком Стопкору вдалося лише телефоном.
Ви давно не з'являлися на засіданнях, на сесіях районної ради.
Ну, як вам сказати, це є в мене на те особисті питання. Я взагалі дуже часто, дуже рідко останнім часом тут появлявся.
Пан Винниченко, зрештою, зізнається, землі від біглого голови РДА отримував.
Якщо він мені надав землю, я ці землі понаходив, звернувся до адміністрації, запропонував їх взяти в оренду, і вони мені здали в оренду.
Зверніть увагу, жодного тендеру або відкритої боротьби за землю не було. Чому? Дивимось в корінь корупції.
Депутат Андрій Винниченко – син екс-очільника двох колгоспів Віктора Винниченка і зять колишнього очільника Рокитнянської податкової Павла Ткача. Цивільна дружина Винниченка Лідія Ткач працює в РДА, а у підприємствах Андрія Винниченка бухгалтерію ведуть колишні працівники Державної фіскальної служби.
Може, тому в податковій знаходять тисячі причин, щоб приховати інформацію від «Стоп корупції».
У вас є інформація, скільки у потужних агропідприємств є землі в користуванні, скільки вони сплачують податки?
Да, відповідно до їхньої поданої звітності в нас є скільки у кожного дата.
Ви можете нам надати таку інформацію?
Розумієте, інформацію щодо їхніх даних ми даємо тільки з їхнього дозволу.
Прихильність до заможного депутата разом із очільником району демонструють і сільські голови. Наприклад, голова села Велика Березянка перед виборами сам зібрав селян на стадіон задля реклами підприємства Винниченка.
Да, дійсно, юристів я сюди запрошував, щоб пояснили людям. Я не людина Винниченка, повірте мені.
Все, прийнято.
Повірте мені. То, що у нас є спілкування із ПСП Ківшота, розумієте? Це зовсім інше.
Підприємство зареєстроване в іншому селі, а отже не принесе бюджету Великої Березянки жодної копійчини. Хіба що зиск отримає сільський голова або його дружина, яка працює у фірмі Винниченка.
Ніякого інтересу. Ну, я навіть про це навіть й думати не можу, розумієте? Я можу покрутитися, я ні одну людину не загітував сюди в Ківшовату.
Поки журналісти мандрують селами району, за нами встановлюється стеження. Здалося, чи справді ось ця срібляста автівка переслідує команду Стопкору. А детектив тільки починається. Дивіться далі.
Свої земельні паї селяни зазвичай здають в оренду крупним агропідприємствам і отримують щорічний дохід. Підприємства конкурують у боротьбі за паї, селянам пропонують все більшу орендну платню. У найбільшому селі району Ківшовата за оренду паю сільхозпідприємство Винниченка пропонує аж 18 тисяч гривень чистими на рік, та ще й підкуповує за перехід від конкурентів.
Зараз заключили договора 200 людей з нами. Ми їм заплатили, по-моєму, по 5 тисяч за бонус за переход. Я не давав це в конвертах і на халяву, хоча я міг і оце подати, тому що в моїй декларації в прошлому році 2 мільйони 300 прибутку.
Щедрість аграріїв у Ковшуваті пояснюється просто – конкуренцією. Натомість у браному полю, де немає конкуренції, його ж агрофірма видає вдвічі менше.
То що там Вінниченко йок ношей? А я кажу, а йок. Вас скільки платить? 18, каже. Торік, я забула скільки, 15 платив.
Да, а в нас нічого. 15.
15 платив, а в нас 7. А поняв, кажу, що з бранепільців можна вірьовки вийти, і все.
Я плачу у браному полі найбільшу орендну плату по Богуславському району. Те, що вона менше, ніж в Ківшоваті, це не значить, що я їм не доплачую. Нема альтернативи, де рядом або в районі ні одне підприємство не платить більше мене.
Тож, як не буде конкуренції, орендар може і в інших селах знизити платню, бо в договорах оренди немає чіткої суми, і обіцяні 18 легко перетворяться на 7. А поки ми проведемо експеримент, порівняємо, скільки агропідприємства декларують і реально платять за паї.
Я не знаю, в принципі, десь 10 тисяч, 11. ПОСП, Дружба.
Дружба. Так, а хто там власник?
Вінниченко.
А це те саме ПОСП «Дружба». Прямуємо до бухгалтерії, дивіться уважно.
За оренду 4 тисячі в нас платять.
Це офіційно?
Ну так, да, офіційно і взагалі оплата.
Ага, а люди нам сказали, що 10.
Ну, люди сказали.
А як це так відбувається?
Я не знаю, що там люди. Ну, допомогу ще там дає, то може бути і 10. А так то у нас 4 тисячі. З допомоги, що податки не сплачуються.
Тобто підприємство ухиляється від сплати податків. Порахуємо приблизні збитки.
Якщо вірити рекламі у Ківшоваті, депутат Винниченко має намір платити чистими по 18 тисяч гривень орендної платні. Податки в бюджет має піти лише з одного пайщика понад 3 тисячі гривень. Якщо в семи селах у Винниченка десь 3,5 тисячі гектар землі, це більше як тисяча пайщиків. Сума податків сягає вже 3 мільйонів гривень щороку. Та офіційна сплата, судячи з експерименту, у 2,5 рази менша. Отже, бюджет сіл недоотримує 2/3 податків.
Ухиляння від податків – це коли є злочин, правильно? А якщо можна законно якось Оптимізувати сплату податків. Це не є злочин, правильно?
Та ухиляння від податків – квіточки. Юристи Стопкору на прохання мешканців району проаналізували договори, які пропонують підписати новим пайщикам. Стоп корупції зібрали народне віче, щоб застерегти селян від махінацій.
З людьми заключають не договір оренди звичайний, а заключають договір емфітевзису, за яким ця земельна ділянка може бути відчужена на розсуд емфітевта, тобто особи великого крупного фермера, який бере цю ділянку в своє користування.
Юристи бачать тут загрозу продажу землі власника без його згоди. Невже Винниченко збирає банк землі для перепродажу? Власників паїв ошукують і за допомогою договорів попередніх намірів. За винагороду селянам пропонують підписати намір віддати пай в оренду Винниченку по закінченню діючого договору.
В разі, якщо сторона 2, тобто селянин, який має пай, відмовиться від укладення договору оренди або укладе договір оренди з іншим орендарем, то сплачує стороні 1 штраф у розмірі 20% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. І людина не розуміє, як вона могла взяти 5, а чому має віддавати 20. І 20 тисяч гривень на сьогоднішній день для українського селянина це немалі кошти.
Фермери розповідають, що молодий депутат у конкурентній боротьбі не гребує навіть знищенням врожаю.
Крупне підприємство, яке не вважає фермерів і приватних підприємців за людей, займається безпосередньо рейдерством в натуральному смислі слова. Хоч би зібрали цей врожай, не так би було обідно, вони його просто взяли, переорали.
Техніка із стовків Шовата знищила врожай. Це господарство влаштувало, скажімо так, просто самозахват.
Та серед постраждалих не тільки приватні фермери, а й потужні конкуренти депутата.
На нашому полі ТОВ «Ківшовата Агро», яке ми засівали, що вони заїхали молотить, поки ми визвали міліцію, поки все. Міліція приїхала, їм не перешкоджала, вони спокійно убирали сою.
Ну і сміялися директор.
Так, да. А потім через декілька днів вже директор був побитий.
Побитий. Листопада, 2 години ночі до мене в дім.
Ця жінка – побитий директор підприємства, конкурент Винниченка.
Мені зв'язали руки, все, що залишилось. Наділи на голову це моє обличчя повністю побили. Руки зв'язали, ноги, 3 години мене били. Як ви задовбали вже нас. Ви зрозуміли?
Після конфлікту на полі вона звернулась до поліції, та поліція тоді 2 роки тому не знайшла винних.
Напад на мене пов'язує із моєю виробничою діяльністю. Їх було, напевно, чоловік там 12 чи скільки, які, ну, його постійно вдома там охороняли, і на полі були, міліція, яка була. Ну, після того охорона ця зникла.
Команда «Стопкору» направила всі з'ясовані факти земельних махінацій і недобросовісної конкуренції для перевірки до правоохоронців і контролюючих органів. Утім, наведені схеми далеко не всі засоби впливу на конкурентів і власників паїв.
На Рівненщині ледь не єдиний державний музей лісового господарства України. Тут все зроблено з любов'ю і старанно. Але так само з любов'ю і старанністю на Рівненщині нелегально спилюють ліс. Нещодавно міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зробив гучну заяву про корупцію у рівненських лісництвах.
10 задержанных в лесном деле, 15 тысяч евро и 5 тысяч долларов привезли директора лесхоза в руководство управления. Указанную сумму должны были передать проверяющим из Гослесагентства за скрытие выявленных нарушений. Коррупция в классическом виде. Качественно задокументированы и те, кто брал, и те, кто давал.
Дуже скоро ви дізнаєтесь, що ця заява добре спланований піар-хід, який не відповідає дійсності. Та спершу розкажемо, як до цього все дійшло. Торік восени стартувала комплексна перевірка лісових господарств країни. Першою в переліку була Чернігівська область. Знайдені десятки порушень і встановлені мільйонні збитки. Зверніть увагу, аби ревізія була неупередженою, з самого початку її проводили спільно з журналістами.
Цих два транспортних засоби їхали без документів на цю деревину.
З 15 лютого ті самі перевіряльники взялися за Рівненську область. Оцінка та сама – системні порушення.
Було вироблено на 248 метрів кубічних більше, ніж заплановано в лісорубному квитку і дозволено в лісорубному квитку, що завдало шкоди державним інтересам на суму 1 мільйон 519 тисяч гривень.
Це Костопільський лісгосп. Директор держпідприємства виправдовується. Мовляв, порушення встановили ще до приїзду перевірки. То тільки в поліцію заявили чомусь лише в день візиту комісії. Від 27 лютого, тобто коли вже перевірка була.
Перевірка в нас заїхала 27 лютого. Ми повідомили райвідділ, тому що виявили в неділю, а неділя був вихідний день. В понеділок ми повідомили.
Чому директор подумав, що вихідними поліція не фіксує правопорушення? Питання риторичне. Та в порівнянні з іншими лісництвами області Костопільське чи не зразкове.
Порушення по відводах і по головному користуванню там перевищення по ліквідній кубомасі, по діловій деревині, а також особливо перевірено три вибіркових санітарних, де і перевищення по діловій деревині, і в рубку взято дерева першої, третьої категорії.
Іншими словами, на Висоцькому держпідприємстві невідповідність ледь у кожному пункті. Реакція керівництва на такі порушення виявилась особливо цікавою. Але зараз повернемося до заяви Авакова і просимо вас бути вкрай уважними.
5 березня правоохоронці вилучили кошти в керівництва Рівненського обласного управління лісового господарства. Кошти, які нібито збирали з директорів лісгоспів для перевіряльників. Та от диво, виявляється, жодного факту, що ці гроші були хабаром, нема.
У власному автотранспорту, виконуючого обов'язки начальника та звільненого раніше начальника. В них було знайдено та вилучено 15 тисяч євро та 5 тисяч доларів США.
Інакше кажучи, поліція вирішила обшукати автівку очільника лісового господарства Рівненщини, знайшла там кошти і назвала їх хабарем. Навіть факту передачі грошей не зафіксовано. Ба більше, нікого не затримали і жодного з директорів не відсторонили від обов'язків.
Так, вони були запрошені до військової прокуратури Рівненської області для надання для допитів в якості свідків.
Яким чином перевіряльники могли шантажувати директорів, якщо на всі свої перевірки запрошували журналістів? Ми спробували дізнатись деталі самого обшуку в тимчасово виконуючого обов'язки голови Рівненського обласного управління лісового господарства Сергія Івашенюти. Але це виявилось непросто.
Є Сергій Володимирович в кабінеті.
Є, да?
Так, є. Ідемо, я вас проведу.
Пане Сергію?
Ні, нема в кабінеті, немає.
Куртка на кріслі, окуляри на столі, отже, керівник десь поруч. Ми вирішили зачекати. За півгодини з'явилась прес-секретар.
Можливо, буде краще, якщо ви лишите свої контакти, ми вас наберемо, тому що я все-таки більше схильна думати, що він виїхав до слідчого.
Ми почекаємо.
Бо він швидко перенабрав, сказав, що не може розмовляти і пізніше.
Іншими словами, пан Сергій накивав п'ятами. Робочий день закінчився, і Сергій Володимирович так і не приїхав на роботу. Залишається лише побажати, аби він на вулиці не замерз без куртки. На пана Івашенюту нам вдалося вийти лише завдяки перевіряльникам. Аби він не втік знову, ми не діставали відеокамери. А що, реально втікали від журналістів?
То я, вони як тікали?
Ви? Да?
Вони в кабінет, де мій з кабінет?
Пан Івашенюта зізнався, чутки про хабар для нього виявились не меншою новиною. Ні, хто їм сказав, що ви гроші збирали на комісію?
Я так зрозумів, що хтось десь була якась чутка. Лічно я ні з ким, нікому, ні разу нічого не говорив.
А що то за гроші у вас знайшли?
Я мав на цьому тижні вести зятя на операцію.
То це гроші на лікування, да?
Лікування, лічно мої, ніяких там дурних там чи щось, печатки нікому немає. Це все.
Отже, скандали з хабаром для комісії – повна фікція, як і заява Авакова. Проте ця фікція стала підставою припинити перевірку. Розмову, яку ви зараз почуєте, записано на зустрічі комісії із першим заступником голови Держлісагентства Володимиром Бондарем.
Буде помінений склад вашої комісії. Не тому, що там довіряють, не довіряють, а тому, що є питання, рішення будуть такими, як вони будуть, виходячи з ситуації, виходячи з політичної ситуації.
Наказ про закінчення перевірки видали. Підстава для розпуску комісії, що знайшла мільйонні збитки, ось така.
У зв'язку з виробничою необхідністю.
Ми не знали конкретних мотивів пана Бондаря, поки не навідались до Висоцького лісгоспу. Там на власні очі побачили, як ініційований ним наказ одразу почав рятувати корупціонерів. Висоцький лісгосп отримав факсом копію наказу прямо в нашій присутності.
Перевірка закінчена, ми не маємо бажання їхати. 10.03, 64 наказ Христини Васильівни, тимчасово виконуючий обов'язки голови, закінчення перевірки.
Пояснювати системні порушення виконувач обов'язків керівника держпідприємства не захотів і нам. Тобто ви не знаєте, як це трапилось на вашому підприємстві?
На даний час ні.
То що, виходить, що ви не свою посаду займаєте, якщо ви не знаєте, що у вас відбувається?
На даний час буде перевірка проведена, так, ми вияснимо обставини, тоді ми надамо якусь інформацію.
А зараз ви відмовляєтесь.
Відмовляюся, так, відмовляюся.
Директор цього лісгоспу Віталій Сухович пішов на лікарняний якраз перед початком проведення перевірок на Рівненщині.
Робочий процес відбувається на підприємстві, посадка відбувається, сплата податків, да.
Робочий процес. Це так називається.
Ну, і далі
Незаконні вирубки, недостача на складу – це робочий процес, звичайно.
буде акт, тоді будемо говорити.
А тепер найцікавіше. Через 2 тижні після припинення перевірки у Держлісагентстві розпочали незалежний конкурс на заміщення посади керівника відомства у Рівненській області. У ньому зареєструвалось 8 учасників і, зокрема, директор Висоцького лісгоспу Сухович Віталій. Очолював комісію конкурсу Володимир Бондар. Саме у ці хвилини в Держлісагентстві і відбувається цей конкурс. Якщо наші здогади вірні, то переможцем стане Сухович Віталій Миколайович. Їдемо дізнатись. Після 4 годин так званого незалежного конкурсу чуємо результат.
Віталій Миколайович, рішенням комісії ви отримуєте 10,6 балів. Це означає, що комісія буде вас рекомендувати до заняття даної посади.
Нам це дуже цікаво, з огляду на те, що перевірка знайшла купу порушень на його підприємстві, і ця людина займає тепер вищу посаду.
Дивіться, включайте. Ви. А яка перевірка?
Яка перевірка, яку закрили 10 числа.
<laughs> Я не знаю, про яку перевірку ви говорите. Ви маєте результати перевірки, а я не маю.
Не знаєте? Ось вони переді мною. Вони переді мною.
Я посадова особа не маю результатів перевірки, а ви, журналіст так званий, маєте результати перевірки. Мені це дивно просто.
Тобто так званий чиновник не знає, що в нього відбувається з колективом?
Я не маю і...
Отже, чому перевірку припинили, висновки глядачі можете зробити самі. Ми сподівались почути пояснення від Христини Юшкевич. Проте в порушення закону України про доступ до публічної інформації вона уникає відповіді на наш запит. Є певні рамки, в які мають вкладатись чиновники, відповідаючи на наші запити. Минуло вже 3 тижні. Ці рамки втричі перевищені.
Ну, поки що чекаємо.
Ми зволікали з виходом сюжету в ефір 2 місяці. Та пані Юшкевич так і не знайшла часу пояснити нам, що відбувається в її відомстві. А тим часом, за непідтвердженими даними, членів комісії почали звільняти. За надуманим приводом, за чесну роботу.